Мир Божий, дорога церква, улюблена Богом. І я дякую Богові, що я можу бути разом з вами на цьому місці і прославляти Його ім'я, чути Слово Боже. І здавалося, що в тому Слові Божому можна сказати нове. Але ми, як виходимо на це місце, проповідуючи Євангелію, ми ділимося своїм пізнанням про Бога, наскільки Бог нам відкриває, наскільки ми є близьким з Ним. І наше життя буває порою таке цікаве і досить різноманітне, від чого ми можемо відштовхуватися по вірі нашій. Я з маленьку віруючий, в мене батьки віруючі. І якось то розумів, як то в Слові Божому, батько в мене диякон, я так думав, ну от якось знаєш про Слово Боже, там проповідуєш, там ще щось. Але пізнання Слова Божого – це зовсім інше трішки, чим те, що ти знаєш. І Слово Боже нас навчає дуже багато чому. Я би хотів би прочитати, це буде Євангеліє від Луки, тематичне, можна сказати, слово. Це 19 розділ. Це славний в'їзд в Єрусалим. І коли Ісус уже був в Єрусалимі, Він тоді сказав одні слова. Це 41 віршика й нижче. Коли наблизився до міста, то, дивлячись на нього, заплакав за ним, кажучи: «О, коли б ти хоча б у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрите від очей твоїх». До цього місця. Тут каже Ісус Христос: «О, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого». Ми знаємо, що Ісус Христос прийшов в землю ізраїльську. Вона була на той час окупована Римською імперією. І ми знаємо, що Він проповідував Царство Небесне, спасіння, звільнення. І люди вірили так, як вони розуміли. І ми читаємо дії святих апостолів в першому віршику, що в першому розділі, в шостому віршику такі слова, що і тоді, коли він вже помер, воскрес, і підійшли до нього учні і питають, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїля? Вони ще тоді досі не розуміли, що Христос приніс на цю землю. Але далі Христос каже, не дні і строки вам знати. А далі в восьмому віршику пишеться, що Дух Святий, ви приймете силу, який Дух Святий зійде на вас. От те свідчення, яке ми отримуємо від Духа Святого, ми можемо передавати іншим людям і бути свідком. А що саме? Що саме Ісус Христос приніс для нас? Це мир. А Він дуже, можна сказати, такий простий і легкий.
який потрібен кожному із нас. І в цей час війни, час розрухи, багато спілкуюся з різними людьми, які втратили синів. І думаєш, що їм порадити, що їм сказати? Ти нічого не скажеш, втратив сина. Але надія на Бога. Коли людина потребує ті слова миру, ті слова потіхи, вони тільки в Ісусі Христі. І той мир і спокій є в Ісусі Христі. Через що? Через те, що ми можемо пізнати волю Божу. Каже Слово Боже, Ісус каже, я дорога, правда і життя. Коли ми приходимо до Ісуса Христа, йдемо Його шляхом, йдемо дорогою, правдою і життям Його, ми можемо пізнати волю Його. Воля Його – це прощення, прощення всього того, що нас зваблює, нас стримує, відводить від Бога. І ми часто в своєму житті, буває, щось чесно так хочемо досягнути. Але не в якісь моменти в своєму житті ми лишаємо. Щось ми любимо таємно, щось ми приховуємо. Але ми, буває, чесно розуміємо і хочемо щось. Але ми не можемо досягнути того, що ми хочемо. Але ще Слово Боже каже, прочитаю, це буде Матвія 5 розділ, дуже теж відомий віршик, 5 розділ, 8 віршик. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Коли ми чисті серцем, приходимо до Бога нашого через віру. Це початок віри нашої. Коли ми приходимо в чистоті серця, ми Бога побачимо. Що то значить є чистота? Чистота, вона полягає в тому, що ми від щирості серця приходимо до Бога. І як прийти до Бога? Так само в другому післанні Петра, в першому розділі, є початок п'ятого вірша й нижче. То ви, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноті розсудливість. На початку чесноту. От, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту. От коли ми віримо в Бога, ми маємо приходити до Бога в чистоті і чесності, щирості. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб Правильно прийти до Бога, правильно підійти до Його пізнання волі Його. Що Він хоче для нас, що Він хоче показати для нашого життя. Тільки через чесність, через щирість. Щирим Бог поступає, щиро з лукавим по лукавству Його. Коли ми лукавимо в своєму житті, щось не доказуємо, щось перед Богом ми не повністю чисті, тоді в нас і проблеми в житті. Коли ми щиро приступаємо до Бога, Бог з нами буде щиро. І це полягає в всіх аспектах нашого життя. Що стосується і податків, що стосується і ходженням перед Богом в різних моментах нашого життя, що вдома, що в таємній кімнаті, що на зібранні, що в спілкуванні один з одним, має бути чистота і щирість. Для чого? Бо цього хоче бачити Бог. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога бачити будуть. Я також недавно стикнувся з цим поняттям, яким я зараз говорю. Коли отак говориш з тими людьми і щось говориш, буває і говориш чесно, правду кажеш. Але не повна правда. Це називається що? Лукавство. Коли кажеш, ти їдеш в одне місто, кажеш місто, а їдеш геть в інше місто, а думають вони, що ти їдеш в одне місто. Це лукавство. І такі маленькі дрібнички, вони спрямовуються, отак і складається наше життя, коли на такі дрібнички ми лукавимо таких дрібничок. І тоді виходить таке, що в нашому житті щось такі якісь незрозумілі дії, що нам боляче від того. А від чого? Від того, що ми самі лукавимо в своєму житті. Я хотів би повернутися трошки до Старого Заповіту. Дуже гарно і дуже доступно для нас всіх. Слово Боже каже. Я хотів би прочитати, це буде перша книга Хронік, це про царя Давида, 12 розділ. Читаю 16 віршика і нижче. Тут йшли люди, які приєднувалися до Давида. Прийшли також і синів Веніаминових та Юдиних в укріплення до Давида. Давид вийшов назустріч їм і сказав: якщо з миром прийшли ви до мене, щоб допомогти мені, то нехай буде моє серце з вами разом, а якщо для того, щоб підступно зрадити мене ворогам моїм, хоч я немає несправедливості в руках моїх, то нехай бачить Бог батьків наших і розсудить. І зійшов дух на Масаїла голову 30, і сказав він: мир тобі, Давиде, і з тобою, сину Єсею, мир тобі, і мир помічникам твоїм, тому що допомагає тобі Бог твій. Тоді прийняв їх Давид і поставив їх на чолі війська.
Коротенька історія, але наскільки відкриває щирість людей, які бачили в тому, що Давид робить, і з ним Бог є. Життя Давида було дуже таке цікавим і дуже насиченим. І всі люди з різного куточку Ізраїля бачили це і приєднувались до нього. Від щирості серця того, що вони розуміли, що він правильно чинить, що з ним є Бог. Наскільки важливо долучатися до тих людей, з якими є Бог. Кожного брата, сестру ми бачимо оті маленькі вчинки, ті маленькі бажання шукати лиця Божого, шукати чесноту Його. Як важливо доєднуватись. І тоді буде і нам добре. Ми від того будемо навчатися, рости духовно і збагачуватися, і приносити великі плоди. Так само ще одна історія, дуже гарна, це друга книга царів. Це один чоловік, Єгу, який мав дещо зробити за Словом Божим. Читаю з 15-го віршка й нижче. «І поїхав звідти і зустрівся з Йонадавом, сином Рехавовим, який йшов назустріч йому. І вітав його, і сказав йому: чи щире твоє серце до мене так, як моє серце до тебе? І сказав йому Йонадав: так. Якщо так, то давай руку твою. І подав той руку свою, і підняв він його до себе в колісницю. Також маленька історія. Ми читаємо, коли Єгу, він ішов по Слову Божому, як йому наказав Бог, щоб він вбивав тих людей, які були відступниками від Бога, від його заповідей, які пішли за іншими пророками. І йому назустріч вийшов Йонадав. Чоловік, який був щирим і з ним, і з Богом, бо бачив, що з ним є Бог. І наскільки бути треба важливо щирим перед Богом, щоби сказати такі слова, як так. Чи щире твоє серце до мене так, як моє до тебе? Як тут зрозуміти волю Божу? Тому що наскільки Бог любить всіх нас, коли ми є щирі з Ним і з один з одним. Також ми читаємо далі про Єгу, цього чоловіка, що була цариця, жінка Ахавова, Єлизавель, і вона виглянула в віконце. І прикраси на неї були, на обличчі її. Вона гарненько з другого вікна виглянула балкону. Але що в неї знайшлося, що в неї вона була нещира. І тоді він сказав такі слова Єгу, хто зі мною? І виглянуло два євнуха і скинули її звідти. В неї було нещире серце. Це нам як навчання, то, але це було від Бога. Бо Бог так сказав, що пси будуть лизати, що розтягнуть її тіло і не поховають. Наскільки треба бути щирим з Богом? Ми читаємо, я от читав Слово Боже від початку і так прослідковуєш різні події, які відбувалися в Старому Заповіті. І читаєш за одне, за друге, за третє. І так сказав Бог. Бо так сказав Бог, бо так сказав Бог. І так сталося, і так сталося, і так сталося. Все, що відбувається в нашому житті, воно є за волею Божою. Нічого не відбувається без волі Божої. Нічого. Взагалі нічого. Якщо ми відступаємо, ми йдемо дорогою прокляття. Якщо ми йдемо за Богом, ми йдемо дорогою благословіння. І як важливо приєднатися до благословіння, приєднатися до чистоти. І ми також читаємо ще дуже багато, що можна сказати про Слово Боже і то, що як воно розвиває, розкриває сутність Божу. Це те, що, наприклад, ми читаємо на початку Бог створив небо і землю, і Адам і Єва, ми це читаємо, і ми знаємо цей гріх їхній, який вони зробили, і вигнання саду, і що тепер ми пізнаємо добро і зло все життя. Але от що нас спрямовує до Бога, коли Адама і Єву вигнав Бог з саду? Це до чесності, до щирості до Бога. Бо тоді в Едемському саду якось воно так вийшло, що Адам сказав на Єву, Єва сказала на Змія, всі один з одного вину поспихали. І все ми можемо зрозуміти, що вони були якісь нещирі, боялися, а боязнь – це дуже теж нехороше. Коли ми боїмося перед Богом, перед тим, як Він нас любить, і прийти визнати себе винним в тому, що ми зробили, це є доволі, доволі нехороше. Це диявол через це може нас давати нам якісь заважати до пізнання Бога і до близості з Ним. І коли ми читаємо далі, що Ісус Христос прийшов на цю землю і дав нам життя, через що ми можемо вірувати і приходити до Ісуса Христа через прощення. Саме це Ісус Христос – це є прощення. І коли ми приходимо до Ісуса Христа, ми можемо з'єднатися з нашим Богом в щирості. Через те, що Бог подав Ісуса Христа, і через віру в Ісуса Христа нам дає прощення Бог. І коли ми щиро приходимо до Ісуса Христа, що нам Бог простив все, що ми зробили в нашому житті. Хіба Він не знає, що ми робимо? Все знає. Все геть знає. Він же ж нас створив. Він знає всі наші моменти, які в нашому житті. І коли ми вірою приймаємо Ісуса Христа, що Він нас простив, очистив, і приступаємо до цього з щиростю, з відвагою, не з боязню, тоді нам є правильні ті маленькі послідовні шаги до пізнання Бога. Від початку покажіть у вірі вашій чесноту. От коли ми помаленьку починаємо рухатися до пізнання Бога, тоді в нашому житті будуть являтися великі чудеса, на які ми навіть не могли уявити. Це теж кажу з свого власного досвіду, наскільки Бог мені деякі моменти почав відкривати, маленьке щось. Але воно наскільки дивно стає, що думаєш, а хіба це не без волі Божої? З волі Божої. Тому-то нехай Бог благословить всіх нас, дасть нам пізнання волі Божої, щирості серця, любові, чесноти, яку хоче бачити від кожного з нас Бог. Йому за все слава і подяка. Амінь.
Давайте помолимося, встанемо, помолимося. Хай Бог благословить.